Ходімте в сад. Я покажу вам сад, де на колінах яблуні спить вітер, а згорблений чумацький небопад освітлює пахучі очі квітів. Я покажу вам сливи на сучках, що настромились, падаючи мовчки. Затисла груша в жовтих кулачках смачного сонця лагідні жовточки. Ходімте в сад. Я покажу вам сад, його сумління покажу вам очі. Сад, як людська душа, неповторна, виняткова. Український сад – це дім, де живе родина, народ, де всім затишно й цікаво. Він огортає вас п'янкими ефірами молодої хвої, леткими ароматами квітів або запаморочливим запахом свіжоскошеної трави. Все частіше і частіше ми усвідомлюємо, що турбота про власне здоров'я повинна зосереджуватись на чомусь більшому, ніж традиційні ліки та медичне лікування. Тут необхідний набагато більш широкий підхід. Наукові дослідження показують, що єднання з природою сприяє зниженню рівня тривожності, зняття стресових станів і навіть зниження підвищеного кров'яного тиску. Сади несуть в собі щось особливе – відчуття спокою і замисленості. Подібні захоплення сприяють зміцненню здоров'я і продовженню життя. Особливо зараз, коли наша культура стає все більш технологічно одержимою. Люди сторіччями перетворювали природні ландшафти для того, щоб створювати особливі місця радості і натхнення, рукотворні парки і сади. Сад часто ставав метафорою раю, небесної обителі для обраних. У центрі Житомира, серед урбаністичних джунглів, сім'я Ліневичів створила свій райський сад. На шести сотках землі вирощується понад сто видів фруктових, овочевих і декоративних культур.
Так вийшло, що ми двадцять років назад привезли батьків з села. Я хотіла виходити на роботу, у мене син інвалід з дитинства, якого спеціальна дієта овочна, йому не можна їсти білок. І так я весь час думала, чим його кормити, як, що готувати, з чого. І такий якийсь період був, що дуже не, не просто дорого було купувати там овочі, фрукти, а ще мені хотілося іменно, щоб воно було екологічно чисте.
І коли ми забрали з села батьків, яких там до гектара землі було, і е, тут в мене цей клаптик е, появився з землі, і, звичайно, ми, мама почала садити картоплю. І я подумала, що це ну, дуже складно. І от в мене така ідея появилася, як посадити сад. У дві тисячі десятому році е, я поїхала в Київ в школу садівника. Бо мені вже тут в Житомирі, ми вже там я займалася і в клубі органічного землеробства, і в клуб садівників у нас є в Житомирі. Ну, мені вже цього не вистачало. І так, я після закінчення уже школи садівника, мені також дуже було там цікаво, я багато зрозуміла, що в нас там дерева неправильно посаджені, почала щось виправляти, удосконалювати. Мені дуже хотілося експериментувати, мені хотілося садити щось нове, нові культури, які не поширені. Це такі, як, наприклад, гумі, жимолость, такі, як там хурма я вже посадила, ірга. Потім посадила азіміна трьохлопасна, бананове дерево, кизил крупноплідний, який багато сортів, там і жовтий, червоний, бордовий, які також, воно дуже давнє це дерево, але у нас у Житомирі чомусь його мало садять, воно настільки корисне.
Тепер це перетворилося на повноцінну роботу. У цьому Тетяні допомагають чоловік та діти.
І коли вже в дві тисячі десятому році в мене чоловік пішов на пенсію, він підключився до мене. Я хочу сказати, що зразу він, можна сказати, підсміювався так з мого садівництва, спостерігав, да, так, але потім, коли він зрозумів, що ми з оцього клаптика землі, де в мене під садом, городом, щоб ви розуміли, в мене п'ять-шість, ну не більше соток, як п'ять-шість.
Роботи в саду я починав, ну, звичайним підсобним працівником, тому що в мене в руках була в першу чергу садова лопата гарна, в мене була секатор, ніж, і я працював під керівництвом Тетяни, яка вже садом займалась до цього більше п'яти років. Тому що вона більш до цього ретельно підходила, а в мене ще не було часу на вивчення цієї роботи, цих процесів.
І ми вирощуємо все. У нас повністю е, ціле літо ми не купуємо е, ні клубніки, ніяких ягід, фруктів. І овочі так само. Я вже почала вирощувати свою розсаду. У мене і помідори, перець, баклажани. У мене повністю хватає на цілий сезон на мою сім'ю, там і дочка в мене, і, і син.
Чоловік побачив, що ми дійсно це все своє вирощене, все ціниться, можна сказати, забули, що таке на ринок іти за якимись овочами. І навіть коли ми там запізнення в ці огурчики, ми принципово не йдемо їх купувати, а чекаємо своїх.
З вирощених фруктів та ягід родина виготовляє та реалізовує цукати, сухофрукти, імуностимулюючі та вітамінні чаї.
Далі, коли вже у нас сад підріс, і стала проблема, як урожай зберегти. Наприклад, в мене дуже гарно почали родити черешні. Почалося з черешень, а далі ми всі вже ягоди почали робити цукати. Цукати – це не просто сухофрукти, а іменно ми вже, так, можна сказати, почали цікавитися, як, щоб вони і зберігалися, щоб були смачні, і основне, щоб їх онуки їли. Через це ми свій вже у нас рецепт, як готувати і абрикоси, і персики, дуже смачні цукати із груш, із яблук. Потім ми ще підключили вже із кабачків, із гарбузи цукати готуємо. Ми вже такі, можна сказати, асорті.
Затрати на удобрення та підживлення рослин йдуть мінімальні, оскільки фактично все необхідне готується у домашніх умовах.
На початку нашої садівничої діяльності було дуже велике бажання зробити абсолютно екологічний сад. Ми е, в першу чергу, звичайно, слідкуємо за якістю наших плодів, тобто ми слідкуємо за екологічністю роботи в саду. Ми е, активно використовуємо все, що росте в нашому саду. Ми переробляємо на компости, скажімо, всі наші харчові і рослинні відходи ми подрібнюємо і складаємо в компостну кучу і використовуємо повторно, щоб ні один вітамін не пішов із нашої ділянки, да, а повернувся знову ж на нашу землю. Так? Це одна сторона. Ця сторона ще корисна чим, що використання компостування всіх відходів із приватного сектору призводить до того, що у нас набагато менше мусорних відходів. Адже ми вивозимо у відходи тільки там якісь, можливо, залишки скла, пластику. От. А все, що е, органічні речовини, включаючи навіть папір, ми використовуємо у себе на присадибній ділянці.
І хоча Тетяна Григорівна має технічну освіту і працювала телеграфістом, добре знає, як доглядати за кожною рослиною, які необхідні для цього умови, де і що краще садити.
Після десятого року, можна сказати, в мене вже не просто хобі, це переросло в роботу. Мене почали запрошувати на консультації. Я почала уже сама якісь коротенькі семінари проводити. Коли ми вже почали разом працювати з чоловіком, нас запросили там один, другий, третій раз на консультації, щось ми допомогли, щось підсказали. Потім перший садок посадили у клієнтів, за ним почали доглядати. Це, до речі, дуже також цікаво. І так вже ми стали садівниками.
Перші роки нашої роботи в саду, так, ми вирощували в основному класичні культури. Але коли наші сусіди, друзі, родичі побачили, що в нашому саду росте, ну, можливо, дещо охайніше, в нас трошки кращі результати, в нас може бути смачніший плід, ніж у них, коли вони посадили, то нашою роботою почали, звичайно, цікавитись інші люди. Так? І е, ну, спочатку ми допомагали близьким товаришам, там десь сусідам, родичам, яких маємо досить багато.
Розказували про нас, до нас дуже багато заходили, бачили наш результат у нашому саду і пропонували нам допомогти в себе виростити такий сад.
Серед місць, які своєю роботою прикрасили Віталій та Тетяна, є і дворик Житомирського фахового коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнка.
Десь у двохтисячних роках я познайомився із нинішнім директором коледжу культури і мистецтв імені Івана Огієнко Миколою Петровичем Покропивним. Він тоді ще не очолював коледж, а просто людина, з якою ми знайшли спільні інтереси, в тому числі і на відношенні до природи, до землі, до якогось такого життєвого бачення. Ми просто подружились як двоє людей. Потім я побачив, він приходив до мене на садибу, я приходив до нього на садибу, ми ділились якимись садовими секретами, допомагали один одному, там якимись культурами ділились, от, висказували своє бачення. От.
Прийшлось мені побувати в нього і на роботі. Там ми теж якусь таке свої враження висказали по організації цієї ділянки, яка поряд із коледжем. От, посадили декілька там деревець, підказали, як підправляються або підстригаються кущі. І от він така людина, який все оце діло підхопив, і мені здається, за останні два-три роки територія біля вашого коледжу е, суттєво е, змінилась в кращу сторону, тому що е, сад, як і люба організація, він дуже вимагає порядку. Самий природній сад, такий ніби як природа, матінка його придумала, це гарно упорядкований сад, в якому не має бути видно чітко руки садівника. Тому зараз у вас на території коледжа є і сакури, і пісарді, і різноманітні кущі, які, і хвойники, які живуть. І я думаю, для людей, які мають людей вчити прекрасному якомусь, от, і взагалі вчити чомусь, має бути гарно не тільки в коледжі, а і на території, яка біля нього.
Коли говориш про Тетянину садибу, переповнюють емоції. Це унікальна лабораторія, де не тільки ростуть рослини, а де господарюють цікаві люди. Давно спілкуючись з цими людьми, багато чому навчився. Навчився любити живе і неживе, навчився побачити в деревах, мабуть, живих істот, які з тобою теж розмовляють, передають тобі силу духу, і хочеться бути схожими на них, тому що вони роблять все з любов'ю. Це унікальні люди, які дуже хочуть, щоб наш край, наше місто ставало красивим, щоб дух любові завжди був присутній у всіх людях і у всіх місцях.
Наша земля породжує велику силу і дає її тому, хто здатен її розуміти та здатен повсякчас її віддавати. Тож не потрібно боятися, потрібно завжди пробувати. Вирощувати рослини легко, головне, потрібно це любити. Сад – це магія почуттів, здатна відроджувати душу. Він захоплює вас і ніби обгортає своїми вітами, своїми пахощами, своєю атмосферою. Це місце здатне створювати вирій всього спектру високих душевних поривів, розвіяти та поглинути ваш смуток і ваш біль. Це місце сили, яке можна створити в своєму дворі. Тим він і відрізняється з-поміж інших. Творчої наснаги вам до творення власного життя, до створення власного саду, власного світу.